Сьогодні ми з вами ознайомимося з таким культурною спадщиною Ньютона для людства, це його біномом. Біном названий на честь Ісаака Ньютона, бо саме він вивів формулу, за якою взагалі-то ми можемо з вами підносити до будь-якого степеня біном. Що таке біном? Дивіться, будь ласка, якщо я напишу одний вираз А, одну зміну, це називається моном. А якщо я до нього додам Б, це буде біном. А якщо я А плюс Б піднесу до будь-якого степеня n, це і буде називатися біномом Ньютона. Яким же чином Ньютон записав свою відому формулу і як вона користується? Частними випадками біному Ньютона ми вже з вами користувалися, коли згадували або розв'язували приклади за формулами скороченого множення. Давайте зараз ми з вами згадаємо, як ми поступово дійшли до того, що виявили формули скороченого множення. Дивіться, А плюс Б в нульовій степені. Ми знаємо, яким чином це буде записуватися відповідь. Будь-яке число в нульовій степені – це буде одиниця. А якщо ми А плюс Б будемо підносити до першого степеня, ми знаємо, що перша степінь, показник першого степеня не змінює саме число, тому буде вираз А плюс Б. А плюс Б в квадраті ми з вами виводили ще в сьомому класі цю формулу і знаємо, що це буде квадрат першого числа, додати подвоєний добуток першого на друге, додати квадрат другого числа. Поки що закономірність ми можемо не побачити, але давайте ми згадаємо, як А плюс Б, тобто біном, підноситься до третього степеня, до кубу. Це буде перше число в кубі додати 3 помножити на квадрат першого числа і b в першій степені, друге число з'являється в першій степені. Додати 3 а в першій степені перше число, а друге число вже буде у квадраті, і додати b в третій степені. Зверніть, будь ласка, увагу перше на що. Коли ми з вами підносили до нульового степеня, у нас в результаті був одне число. Коли ми підносили до першого, у нас було вже два числа. Коли ми підносили до другого степеня, результат уже містив три доданки. Коли до третього – 4, значить закономірність така членів розкладання, а ось ці всі вирази, які ми отримали в результаті того, що підносили до степеня, називаються члени розкладання. Членів розкладання на один більше.
І якщо уважно подивитися, то вже можна побачити якусь тенденцію. Подивіться, будь ласка. Ну, коли А плюс Б в перших степенях, то нічого такого, щоб нас би здивувало, так нема, тому що А в першій степені і Б в першій степені. А подивіться, коли у нас другий степень. По-перше, перше число в другій степені, друге число в другій степені, і ще є добуток, який має свій коефіцієнт 2, тому що до другого степеня, та ще й добуток першого і другого числа. Більш закономірність проявляється, коли ми підносимо до третього степеня. Дивіться, перше число в третій степені, далі стоїть 3 коефіцієнт, мабуть, тому що ми до третього степеня підносили. Далі перше число зменшує свій показник, буде А в другій степені, але з'являється Б. Але ж можна уявити, що біля першого доданку стоїть ще й b в нульовій степені, тобто тут нульова степінь, перша. Якщо подивимося далі, у другого числа вже буде другий степінь, і третій степінь – це вже остаточний. А що ж з А відбувається? А було в третій степені, далі зменшується коефіцієнт в другій, в першій, і тут можна собі уявити, що показник степеня вже нульовий. Значить, ми вже побачили закономірність. І, використовуючи цю закономірність, ми фактично вже можемо піднести до четвертого степеня. Це буде перше число в четвертій степені. Далі 4 помножить на а в третій, з'являється b в першій степені. Додати, ми не знаємо, який коефіцієнт, ми його обчислимо зараз з вами, але ми знаємо, що буде а в другій степені, b буде теж в другій степені. Далі додати ми не знаємо ще, який коефіцієнт, якби знали, то б записали. І тоді ми пишемо, а вже буде в першій степені, а b буде в третій степені. І додати b в четвертій степені. Давайте подивимося, ми підносили до четвертого степеня. 1, 2, 3, 4, 5. 5 членів розкладання. Я хочу зазначити, що перший коефіцієнт, який стоїть, перше число, яке стоїть, називається нульовим коефіцієнтом, нульовим членом розкладання, тому що тут друге число в нульовій степені. Цей вираз називається першим членом розкладання, відповідно, це і другим, третім і четвертим. Тобто залежить від того, в якій степені стоїть задане число друге, яке в нас було у запису нашого бінома.
Яким же членом, яким же способом можна обчислити оці коефіцієнти? От вся геніальність Ньютона складається в тому, що він побачив, це ж скільки треба було розкладати цих біномів для того, щоб побачити таку наступну закономірність. І так, а плюс b в степені n дорівнює. З'являється новий знак. Це грецька буква сігма, яка в математиці позначає суму. Тобто все, що буде тут записано після цієї сігми, буде доданками в сумі, коли щось змінюється. Що змінюється? Це записується біля цієї сигми. Тобто значення k змінюється від 0 до n, і я поясню, що це за значення k. Подивіться, ідуть комбінації. Якщо ми згадаємо з вами комбінаторику, то ми знаємо, що таке комбінації з n по k, а далі йде множник а в степені n мінус k і другий член b бінома в степені k. І оце k значення змінюється у нас від 0 до n. Подивіться, будь ласка, b було в нульовій степені, в першій, в другій, в третій і в четвертій. Тобто доходить до значення n. Я хочу нагадати, що формула для обчислення комбінацій це із n по k дорівнює n факторіал поділити на k факторіал і поділити на n мінус k факторіал. От цим ми зараз і будемо користуватися, коли будемо намагатися обчислити коефіцієнти і перевірити, чи правильно, чи працює формула, чи дасть нам вона отакі самі доданки, коли ми будемо розкладати або підносити вираз а плюс b до четвертого степеня. І так, а плюс b підноситься до четвертого степеня. Це значить, наше значення n дорівнює 4. Значить, у нас буде комбінації з 4 по 0, тому що у біномі Ньютона сказано, що k починається з 0. А в степені 4 мінус 0, а b в нульовій степені. Додати комбінації з 4 по 1, тому що k збільшується і буде у нас змінюватися до тих пір, поки не досягне значення n. І в нашому формулі n і k відповідно будуть змінювати свої значення, і значить будуть нові доданки. І так, а в степені 4 мінус 1, b в першій степені. Додати комбінація з 4 по 2, а в степені 4 мінус 2, b в квадраті.
Додати комбінацію з 4 по 3, а в степені 4 мінус 3b в третій. І остання комбінація з 4 по 4, а в степені 4 мінус 4 b в четвертій степені. Це ми записали за формулою Ньютона. Давайте з вами обчислимо комбінації з 4 по 0 за нашою формулою, яку ми з вами знаємо. Тобто це буде 4 факторіал поділити на 0 факторіал, поділити на 4 факторіал. А в четвертій помножить на 1, тому що b в нульовій степені це є одиниця. Додати 4 факторіал поділити на 3 факторіал, поділити на 1 факторіал. А в третій b. Додати 4 факторіала поділити на 2 факторіала, на 2 факторіала, а в квадраті, b в квадраті. Додати 4 факторіала поділити на 3 факторіала, на 1 факторіал, а в першій, b в третій. Додати 4 факторіала поділити на 4 факторіала на 0 факторіал, а в нульовій то буде одиниця, помножити на b в четвертій. І так, давайте ми з вами згадаємо, що 4 факторіал і 4 факторіал то є множники, які можна скоротити. 1 факторіал за правилом математики дорівнює одиниці. Значить, це буде у нас вираз а в четвертій степені помножить на 1, помножить на 1. Ми з вами вже дорослі діти і знаємо, що то буде а в четвертій степені. 4 факторіал і 3 факторіал теж можна скоротити, і ми знаємо, що тут залишається множник на 4. Тобто це буде додати 4 а в третій b. А ми це вже знаємо, ми з вами цю закономірність вже побачили. А от далі давайте обчислювати, які ж будуть наступні коефіцієнти. І так, у нас наступний коефіцієнт – це коефіцієнт 4 факторіал, 2 факторіал і 2 факторіал. Якщо ми з вами скоротимо 4 факторіал і 2 факторіал, ми знаємо, що тут залишається 3 помножить на 4. Але 4 – це є результат 2 факторіал, значить, у нас тут буде вже множення, тобто це буде 1 на 2, множник 4, тут залишається 2. Тобто це буде коефіцієнт 6, а квадрат, b квадрат. Дивимося наступний. 4, 3 факторіала ми з вами вже скорочуємо, знаємо, що тут залишається множник 4, 4а, b в третій степені. І коли ми скоротимо 4 факторіали, 4 факторіал, залишається одиниця. Факторіал від 0 дорівнює одиниці, це буде просто b в четвертій степені. Дивіться, ми з вами знайшли коефіцієнти, які тепер можемо вставити. Тобто сюди другий член розкладання має коефіцієнт 6, третій член розкладання має коефіцієнт 4. Ну і, звісно, коефіцієнти перед старшими членами, вони називаються члени розкладання, старші члени, це найвищі степені першого і другого числа бінома, вони мають одиниці.
Це дуже, як ви побачили, працює, але дуже і дуже довго. І великий математик Блез Паскаль, побачивши це розкладання, зробивши багато розкладань за формулою бінома Ньютона, він побачив, що коефіцієнти мають якусь тенденцію, яку можна записати у так званий трикутник Паскаля. І трикутник Паскаля складається саме коефіцієнтів біномінального розкладання. І я вам зараз покажу, яким чином він записується. Він записується дуже просто, але він має дуже велике значення. Він дуже допомагає при розкладанні бінома Ньютона. І так, дивіться, починаємо завжди з середини і ставимо одиничку. Це є коефіцієнт, коли ми підносили до нульового степеня. Далі подивіться, у нас перший степінь, коефіцієнти 1, 1, ми ставимо коефіцієнти 1, 1. Це перший степінь нашого розкладання. Далі другий степінь – це коефіцієнт 1, а далі дивіться уважно, наступний коефіцієнт 2 і тут коефіцієнт 1. Зверніть, будь ласка, увагу, як утворився цей коефіцієнт. Починається з одиниці і закінчується одиницею, тобто старші члени розкладання мають коефіцієнти одиниця. А як же знаходиться середній член? А подивіться, якщо ми попередню строчку додамо 1 плюс 1, це і буде 2. Давайте перевіримо на третій степені. 1 починається дані. 1 плюс 2 то буде 3, 2 плюс 1 то буде 3 і закінчується одиницею. Дивимося. 1, 3, 3, 1. Четвертий, те, що ми вже знайшли з вами. Давайте побачимо. 1. Далі 1 плюс 3 – 4, 3 плюс 3 – 6, 4 плюс 3 плюс 1 – 4 і 1. 1, 4, 6, 4, 1. І тепер ми з вами побачили закономірність і можемо самі вже показати, до якого степеня. Наприклад, п'ятий степінь. 1, 1 плюс 4 – 5. Пам'ятаєте, ми з вами казали, перший коефіцієнт у розкладанні це буде, у другому доданку, це буде 5. Тобто той показник, який дорівнює, коефіцієнт дорівнює показнику степеня. 4 плюс 6 – 10, 6 плюс 4 – 10, 5 і 1. Якщо ви побачите, то коли ми підносимо до парного степеня, у нас буде непарна кількість членів розкладання, і можна вважати, що оце є центр симетрії. Дивіться, 1, 1. А ну давайте подивимося, де четверте. У нас 5 членів розкладання, 1, 4, 6, 4, 6. Тобто навколо середнього іде симетрія. А коли у нас непарний показник, непарна степінь розкладання, у нас буде парна кількість членів розкладання. І тому, дивіться, вони будуть симетричні. 1, 1, 5, 5, 10, 10. Давайте перевіримо, коли до шостого степеня піднесемо. 1 і 5 – це буде 6, 5 і 10 – це буде 15, 10 і 10 – то буде 20, 15, 6 і 1. Тобто вони так і залишаються бути симетричними. Далі 1, 7, 6 додати 15, 21, 15 і 20 – 35, а далі вже ми знаємо, що це буде 35, 21, 7 і 1. До восьмого показника це буде 1, 8, 28, бо 7 і 21, 21 і 35 це буде 56, 35 і 35 це буде 70. Ну, а далі вже ми точно знаємо, що це буде 56, 28, 8 і 1. Я зараз покажу, як розкладається ще 9 до 9 степеня і 10, а далі спробуємо з вами розкласти якийсь біном, ну, піднесемо, наприклад, до 9 степені. 1, 9, 8 і 28 – 36, 28 і 56 – це буде 84, далі 56 і 70 – це буде 126, ну і далі вже йде симетрично 126, 84, 36, 9 і 1. Ну і остання строчка на сьогодні це 1, 1 і 9 – це 10, 9 і 36 – 45, 36 і 84 – це буде 120, 84 і 126 – 210, 126 і 126 – 252, ну а далі вже поїхали 210, 120, 45, 10 і 1. Яким же чином можна користуватися трикутником Паскаля для розкладання? А давайте ми з вами спробуємо розкласти, наприклад, вираз. Ну, хай буде А мінус Б, і піднесемо до Хай буде дев'ятий степеня. Зверніть, будь ласка, увагу. Коли ми з вами будемо підносити до дев'ятого степеня, ми повинні враховувати, що у нас другий член розкладання, член бінома, має від'ємний знак. А ми пам'ятаємо, що від'ємне число у парній степені буде додатнім, у непарній степені буде від'ємним. І так, перше, що коефіцієнти 1, тобто ми знаємо, що це буде перше число в найвищій степені. Далі у нас буде з'являтися друге число, а у нього знак буде мінус. Він буде в першій степені, це другий вираз, значить, ми ставимо знак мінус. Коефіцієнт 9. А ми знаємо, зменшується на одиничку, тобто це буде 8, а b буде в першій степені. Зверніть увагу, щоб ви не заплуталися, сума цих показників повинна дорівнювати числу 9, тобто нашому члену розкладання. Далі додати, чому я пишу додати? А тому що b буде вже в наступному члену розкладання у другій степені, тобто у парній степені. Далі 36 коефіцієнт, який у нас тут, а в сьомій степені, b в другій степені. Як ви вже побачили, наступний b буде в третій степені, тобто знов буде мінус. Так от я хочу вам сказати, коли у нас друге число стоїть з від'ємним знаком, то після найвищого степеня першого числа буде мінус, а далі по черзі плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, тому що показники степеня будуть то парні, то непарні, парні, непарні. Далі поїхали. 84 коефіцієнт наступний, А в шостій, Б в третій. Плюс, далі коефіцієнт 126, А була шоста, стала п'ята степінь, Б було в третій, став в четвертій. Мінус, знов 126, у нас вже є готові коефіцієнти, А в четвертій, Б в п'ятій, додати 84, А в третій, Б в шостій, відняти 36, А в квадраті, Б в сьомій, додати 9а, Б в восьмій і відняти Б в дев'ятій степені. Тобто, знаючи коефіцієнти і беручи їх з трикутника Паскаля, дуже легко розкласти будь-який біном до будь-якого степеня.
Інколи буває завдання наступне: знайти, наприклад, п'ятий і восьмий члени розкладання, і хай у нас біном буде такий: х мінус одиниця ділене на х в 12 степені. Тобто від нас не вимагають розкладання повне, щоб ми записували всі члени цього розкладання, але від нас хочуть, щоб ми знайшли п'ятий і восьмий. Наприклад, давайте візьмемо і подивимось уважно на наш вираз. Візьмемо п'ятий член розкладання, тобто вказує, який член розкладання це число k, воно дорівнює 5. В нашому випадку, за нашою мовою, n дорівнює 12, тому що ми розкладаємо до 12 степеня підносимо. І тепер згадаємо біном Ньютона. Що він каже? Що член розкладання буде комбінація з 12 по 5, а в степені, тобто перше число це х в степені 12 мінус 5, а друге число мінус 1 поділене на х в степені 5. Перше, що завжди я вас прошу, визначаємося зі знаком. Перше, що мінус одиниця на х в п'ятій степені дасть нам від'ємне значення. Ми ставимо знак мінус, а далі починаємо розкладання. Комбінація з 12 по 5 це буде 12 факторіал, 5 факторіал, і поділити 12, і 12 мінус 5 віднімаємо 7 факторіал. Х в сьомій степені, 1 ділене на х в п'ятій степені. Чому? Тому що коли ми піднесли до п'ятого степеня дріб, окремо чисельник, окремо знаменник, між ними множення. Що перше можемо зробити, це розписати 12 факторіалів, з них виділяємо 7 факторіалів і записуємо далі множники 8, 9, 10, 11 і 12. Далі 7 факторіалів так і залишаємо, бо ми ці множники скорочимо. І 5 факторіалів теж можна розкласти 1, 2, 3, 4, 5. Тепер множники можна скоротити. 3, 4 дає нам при множенні 12, 5 і 2 дає нам 10. І залишається у нас 8 помножити на 9, це буде 72, і помножити на 11. 72 на 10 – 720, і ще додати 72, це буде мінус 792. Але давайте подивимося, тут у нас іще множники є. Х сьомі, х п'яті в знаменники, між ними множення маємо право скоротити. Тобто це залишається х в квадраті. Тобто це буде мінус 792 х в квадраті. Ми знайшли п'ятий член розкладання цього бінома.
Давайте знайдемо восьмий член розкладання. Що зміниться? У нас зміниться значення k. Значення n залишається таким самим. Знов таки комбінація з 12 по 8. Далі х в степені 12 відняти 8. 12 відняти 8, то буде 4. Далі мінус одиниця ділене на х, другий вираз, у восьмій степені. Ми з вами знаємо, що будь-яке число у парній степені дає число додатнє, тому знак мінус ми враховувати не будемо. І так, давайте розпишемо. 12 факторіалів поділити на 8 факторіалів. 8, 12 відняти 8, то буде 4 факторіала. Х в четвертій помножить на 1, х в восьмій степені. Якщо ми з вами розкладемо 12 факторіалів, з нього виділимо 8 факторіалів, залишаються множники 9, 10, 11 і 12. Далі 8 факторіалів і 4 ми теж розкладаємо на множники для того, щоб нам легше було скорочувати. Х четвертій, х восьмий теж ми можемо скоротити, але тепер вже у нас х залишається 1 ділене на х четвертій степені у знаменнику. Дивимося далі. 3, 4 дає нам в добутку 12, 2 і 10 можемо скоротити. І в нас буде 9 на 5 – 45 помножити на 11. 45 помножити на 10 – 450, та ще 45 – це буде 495 поділити на х в четвертій степені. Ми з вами знайшли восьмий член розкладання отакого бінома до 12 степеня.